Безперечно, потрібні такі форуми. Дуже прикро, що форум у Львові став програвати київському арсеналу, тому що нам потрібно розмаїття географічне і культурне. Нам потрібно, щоб люди у Львові не почувалися, що вони не в столиці, бо Львів — культурна столиця, і це очевидно. Сьогодні, на превеликий жаль, форум, я думаю, що через гонитву за грошима дуже перетворюється на базар, і це дуже прикро нам особисто. Ви бачите, от ми навіть не змогли привезти сюди Запорожець свій, тому що з нас за те, що ми стоїмо тут, вимагають грошей. А я тоді повинен витратитися на те, щоб його сюди привезти. Я повинен. І мені вже не вигідно, я вже беру таку тачанку, а от ці от потрошку-потрошку одривають шматочки від форуму, і він стає базаром. І це дуже прикро.